У Прилуках осквернили пам'ятний знак героям АТО, обписавши його фарбою з балончика. Ганебна подія сталася двадцять третього травня у День Героїв України та сколихнула чи не все місто. Першими обурливий надпис виявили рідні загиблих героїв, які сюди прийшли зранку, аби вшанувати пам'ять найдорожчих людей.
Ми з родинами загиблих прийшли вшанувати пам'ять про наших хлопців. Підійшовши до пам'ятного знака, ми були в шоці, тому що ну як, зробили таку надругу, да, над, над пам'ятним знаком. Ми так, ну, нам дуже <laughs> боляче було споглядати на цю незрозумілу надпис такий. Ми побачили якісь, якесь незрозуміле слово, і це була фарба, і видно, що це фарба з балончика, і е, був обмальований, описаний цей пам'ятний знак. І ми були в шоці, ми не знали, що, і ми давай зразу звертатися до компетентних органів, щоб це не пройшло безслідно.
Хай лавочки описують.
Сьогоднішній день пам'яті цей цей надпис розцінювати як проросійський.
Ну, пам'ятники описувати це, це вже безпреділ конкретний, розумієте?
Ми знаємо, що на центральній площі міста є камери, які ведуть цілодобову зйомку.
Це дуже обідно, що хлопці віддали життя, а таке ставлення до них, до їх пам'яті.
На сьогоднішній день, я думаю,
Обурені рідні загиблих героїв звернулись до голови громадської організації «Щит» Павла Красноока. Він і викликав поліцію для того, аби відновити справедливість.
сьогодні об одинадцятій годині до мене в телефонному режимі передзвонила е, член родини загиблого, е, пані Людмила Бойко, і каже, що отака, отакий випадок. Скинула фотографію, на що я, будучи тут неподалік, відразу сюди приїхав, е, повідомив владу міста про даний випадок, визвав слідчо-оперативну групу, яка приїхала відразу ж, і, відповідно, вони зафіксували цей випадок. Е, ну, є у нас тут камери відеоспостереження, ви бачите, да? Е, хочу, о, ну, так, коротенько сказати тій особі, яка це зробила. Ми знаємо, що це був випадок, зроблений між сьомою, е, орієнтовно між сьомою ранку і десь пів на дев'яту ранку, тобто це з самого ранку було зроблено. Е, відеокамери покажуть, я думаю, хто це зробив. А ця людині, цій людині, яка це зробила, ну, м'яко кажучи, ми думаю, що скоро зустрінемося. Ми задамо питання, для чого це було зроблено в честь сьогоднішньої на всю Україну відомої дати.
Рідні загиблих героїв переконані, що наруга над пам'ятним знаком – то не просто підліткові пустощі, а щось значно більше з підтекстом.
Я думаю, да, що це спеціально то, що Бачите, що твориться.
Майже кожного тижня у нас є загиблі, і тут така надруга, то є це неповага, неповага до наших захисників сьогодення, неповага до захисників, які оберігають нас з неба.
Для рідних загиблих героїв цей пам'ятний знак має надважливе значення.
Це єдине місце, де ми можемо зібратися, не тільки Прилук, а Прилуцький район і інші громади, де ми можемо вшанувати пам'ять про наших хлопців. В кого немає на алеї героїв, в кого немає банера, ми приходимо сюди. Це єдине місце, де ми збираємося.
У мене брат загинув в АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році ще.
Зокрема, юридично, це акт вандалізму на монумент захисникам України.
Я тільки сюди можу прийти, вшанувати пам'ять. У мене банера поки тут немає ще.
І написи від... Ми ніколи не чекали, що в нашому патріотичному місті, славетному легендарному місті, да, Прилуцького краю, в місті Прилуки, на центральній площі міста відбудеться акт вандалізму. Тобто, зокрема, був зроблений е, надпис, невідомо для чого, невідомо з якою метою, на монументи для захисників України, які загинули, захищаючи нашу державу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і по сьогоднішній день включно.
Винні мають понести покарання, наголошують рідні загиблих героїв. Адже світла пам'ять про захисників – це єдине, що їм сьогодні дозволяє триматися.
Беззаконня порождає беззаконня. Якщо це все отак оставить, я взагалі, в мене зразу була
Але наперед хочу сказати, що містечко, ви знаєте,
така реакція, що дайте, я попробувала оттирати влажними салфетками, воно не оттирається. Я кажу, хай мені скажуть, чим оттерти, я прийду сама одітру, куплю й одітру. То що, ви розумієте, якщо так оце оставить, коли Паша Краснов приїхав і сказав, що я викликав поліцію, і тому, розумієте, що оставимо раз, буде далі продовження ще хуже.
Ми, родини загиблих, надіємося, що все-таки те, хто зробив цю надругу, все-таки буде знайдений і покараний.
Наразі даним ганебним випадком вандалізму, який сколихнув чи не все місто, займається поліція.